Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять другого року. Всіх вітаю з прийдешніми святами. Нарешті настав час огляду сорту диплоїдної сливи під назвою Анжелено. Для більш наглядного огляду я у магазині купував, е, ще сливи цього сорту для порівняння. Зліва це слива з мого саду, праворуч це слива з магазину. Головна перевага цього сорту – це його здатність зберігання. Ось видно, на сливці є навіть пошкодження, але при зберіганні просто в умовах холодильника в поліетиленовому пакеті нічого не відбувається. Сливки, які з магазину, вони були, видно, все-таки чимось оброблені. Це сливи були з Італії. Можу сказати, що сливи, які купувались в магазині, є більш недозрілими, тому цікаво їх зараз порівняти. Домашня слива, з трьох сливок дві вже почали підпорчуватись, в одній навіть ще був мешканець літній. Оброблені сливи, майже нічого з ним не відбувається. Зараз ми їх спробуємо. Ви вже бачите, якого кольору став м'якуш. Він був просто жовтий при зриванні, а зараз він малиново-червоний, навіть буряково. Сік просто біжить. Щодо смаку. Не можу сказати, що смак дуже видатний, але якщо взяти до уваги, що на дворі вже майже новий рік, то смак просто чудовий. Щодо магазинних плодів. Так, сік присутній, він більш прозорий. Але щодо смаку, майже відсутній. Від себе хочу додати, що зробивши аналіз переглядів на своєму каналі, зробив висновок, що люди у нас до сих пір женуться за брендами. Лідери переглядів – це такі сорти, як Формоза, Black Splendor, звісно, Плуоти. Але є такі сорти, як Moonglow, Starking Delicious, диплоїдна слива Чарівна і багато інших, Early Queen, які нічим не поступаються цим сортам за смаком. Після того, як я спробував сливу Moonglow, для мене особисто вона навіть набагато смачніша, ніж слива Формоза.
Ще є такий цікавий факт щодо диплоїдних слив. Наприклад, у Японії є така традиція. Вони не щеплять дерева, а вони їх висаджують з кісточки. І при посадці може дерево повторити всі материнські ознаки. А є ще така цікава особистість, що може вирости зовсім інше дерево. Наприклад, слива була жовта, а може вирости червона. Тобто через покоління може змінюватись генетичні властивості цієї культури. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. На все добре.